Привіт, друже. Давайте поговоримо про щось важливе, про любов до себе після пережитої травми. Це складна тема, але така, з якою багато хто з нас може зіткнутися на певному рівні. Травма може потрясти нас до глибини душі, залишаючи відчуття розбитості та загубленості. І після цього любити себе може здаватися неможливим завданням. Але чому так? Розуміння травми. По-перше, важливо визнати, що травма впливає на кожного по-різному. Те, що може бути травматичним для однієї людини, може не бути таким для іншої. Травма може сильно відрізнятися і може включати такі переживання, як фізичне або психологічне насильство, залякування, емоційне нехтування або свідчення насильства. Інші приклади травми можуть включати булінг, перебування в токсичних стосунках або раптову втрату близької людини. Незалежно від причини, травма може залишити тривалі шрами на нашій свідомості та серці. Невизначеність любові до себе. Термін «любов до себе» часто неправильно розуміють як потурання собі в таких заходах, як прийняття ванн з піною та запалювання свічок. Однак це йде глибше, ніж це. Це про виховання справжнього зв'язку з собою та розуміння своїх власних потреб. Після травми цей зв'язок може здаватися напруженим або навіть втраченим. Спотворене сприйняття себе. Ще одна причина, чому любити себе після травми важко, полягає в тому, що травма порушує наше відчуття власної гідності. Коли трапляється щось жахливе, це може змусити нас відчувати, що ми недостатньо хороші або що ми якимось чином заслуговуємо на те, що сталося з нами. Ці негативні думки можуть почати домінувати, ускладнюючи віру в те, що ми заслуговуємо на любов навіть від самих себе. Втрата безпеки та захищеності. Коли трапляється щось травматичне, це може потрясти нас до самої основи, і ми втрачаємо вроджене відчуття безпеки та захищеності, яке колись мали в собі та світі. Це як ніби земля під нашими ногами раптово зникає, залишаючи нас вразливими та незахищеними. Коли ми не відчуваємо себе в безпеці, важко зосередитися на любові до себе. Ми занадто зайняті спробами вижити, занадто налякані, щоб опустити свою охорону. Відсторонення як механізм подолання. Цілком звично розвивати механізми подолання, щоб впоратися з болем від травми. Ви можете почати звинувачувати себе або закривати свої емоції як щит від подальшого болю. Але хоча ці механізми подолання можуть запропонувати тимчасовий захист, вони також залишають нас застряглими в самотньому і нещасному місці, не даючи рухатися вперед. Побудова стіни навколо свого серця може захистити від болю, але також заважає вам відкритися для можливості зцілення, зростання і любові до себе. Пам'ятайте, ви не визначаєтеся своєю травмою. Так, вона залишила свій слід на вас, але не має влади диктувати вашу цінність або ваше майбутнє. Ви стійкі і здатні до зцілення, навіть якщо зараз це не відчувається так. Отже, коли ви будете готові, ось кілька кроків, які ви можете зробити, щоб навчитися любити себе після травми.
Кроки до любові до себе. Номер 1. Визнайте вплив травми на ваше життя. Це означає дозволити собі відчувати всі складні емоції, які з цим пов'язані: гнів, смуток, страх. Це нормально. Чи не бути в порядку. Дозвольте собі сумувати і обробляти те, що сталося. Номер 2. Далі, спробуйте кинути виклик тим негативним думкам і переконанням, які травма посадила у вашій свідомості. Замініть їх на більш збалансовані та співчутливі. Наприклад, замість того, щоб говорити собі, що ви не заслуговуєте на любов, нагадуйте собі про свої сильні сторони та досягнення. Практикуйте самоствердження і нагадуйте собі, що ви варті любові та доброти. Номер 3. Звертайтеся за підтримкою, коли це потрібно, будь то від друзів, родини або терапевта. Мати когось, з ким можна поговорити, може змінити все. Вам не потрібно проходити цей шлях наодинці. Номер 4. Самодогляд – це ще один важливий аспект навчання любити себе після травми. Це означає піклуватися про своє фізичне, емоційне та психічне благополуччя, знаходити час для занять, які приносять вам радість і розслаблення, будь то прогулянка на природі, практика усвідомленості або захоплення улюбленим хобі. Номер 5. Нарешті, будьте терплячими та добрими до себе. Зцілення від травми – це процес, і нормально робити все крок за кроком. Святкуйте свій прогрес, яким би малим він не був, і пам'ятайте, що нормально мати невдачі на цьому шляху. Важливо те, що ви докладаєте зусиль, щоб любити та піклуватися про себе. Тож, дорогий друже, якщо вам важко любити себе після травми, знайте, що ви не самотні. Це подорож, на якій багато з нас перебувають. Пам'ятайте бути ніжними до себе, практикуйте самоспівчуття і вірте, що зцілення можливе. Ви гідні любові та щастя, незалежно від того, через що ви пройшли. Чи відгукнулося вам це відео? Поділіться своїми думками в коментарях нижче. І якщо ви вважаєте це відео корисним, не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися на більше контенту про зцілення та самопізнання. Ви можете почати з цих відео про 6 ознак того, що ваша травма робить вас самотніми, і 5 ознак самолюбства, яке не є егоїзмом. Дякуємо за перегляд і до наступного разу. Бережіть себе.